Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Ведмежа Паддінгтон у палаці». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Одного ранку Паддінгтон та містер Грубер вирушили до Букінгемського палацу подивитися на зміну почесної варти. Містер Грубер узяв із собою фотоапарат, а Паддінгтон прихопив маленький британський прапор на випадок зустрічі з королевою. Вони разом сіли в червоний автобус, обравши найкращі місця біля вікна, щоби розглянути всі історичні пам'ятки дорогою до палацу. Вони вже майже дісталися місця призначення, залишалося лише пройти крізь парк Сент-Джеймс. Ранок був чудовий, сяяло сонечко, все довкола квітло. Я можу зірвати кілька квіток для королеви? Запитав Паддінгтон.
Гадаю, це протизаконно,
відповів містер Грубер.
Цей парк ще називають королівським, тому всі квіти в ньому і так належать королеві. До того ж, це буде порівнювати крадіжці. Нумо, краще я вас сфотографую, поповните свій альбом новим фото.
Який величезний у королеви сад! Їй, напевно, важко підстригати стільки газонів, зауважив Паддінгтон. Містер Грубер засміявся. Тієї миті вони минали велетенські ворота, за якими височіла гарна будівля. Містер Грубер указав на її дах.
Нам пощастило, містере Брауне,
сказав він.
Бачите, на горі майорить прапор. Це означає, що королева вдома.
Паддінгтон заглянув крізь огорожу і декілька разів махнув своїм прапорцем на той випадок, якщо королева його побачить. Містере Грубере, здається, в одному з вікон хтось промайнув, схвильовано промовив він. Гадаєте, це була королева?
Хто зна,
відповів містер Грубер. Незабаром вони почули музику, десь грав оркестр. Мелодія, крики глядачів та тупіт ніг ставали дедалі гучнішими. Музиканти були вже зовсім поруч. Але навкруги утворився такий натовп, що Паддінгтон нічого не міг розгледіти.
Містер Грубер спершу хотів підсадити ведмежа, але замість цього вирішив купити йому перископ.
Дивіться крізь отвір унизу і побачите все, що над головами.
Пояснив він. Паддінгтон виконав усі вказівки містера Грубера, проте це йому не допомогло. Він все одно міг розгледіти лише окремі обличчя в натовпі. Зрештою, він спробував проповзти крізь людей навколішки. Він успішно досягнув мети, але оркестр був вже далеко. Дивіться, сказав маленький хлопчик, указуючи на Паддінгтона. Один із гвардійців загубив свою шапку. Цю шапку називають ківером, пояснила хлопчикові мама. Паддінгтон швидко звівся на лапи. Я не ківер, заволав він. Я ведмідь. Натовп трохи розійшовся, залишилося лише декілька людей.
Ой ні.
Вигукнув містер Грубер.
Усе закінчилося, а я таки не встиг сфотографувати тебе з гвардійцями.
Я навіть їх не побачив, сумно зауважив Паддінгтон. За воріт вийшов чоловік з котелком на голові та щось сказав поліцейському. Вони разом подивилися в бік Паддінгтона та містера Грубера. Поліцейський рукою покликав їх до себе. Мені наказали запросити вас всередину, аби ви мали можливість зробити відмінні фото, сказав він. До вас виявили велику шану. Паддінгтон почувався дуже поважним, ідучи разом із містером Грубером та поліцейським через палац парад. Він навіть привернув увагу вартового. Гадаю, сказало ведмежа, ставши струнко, поки містер Грубер фотографував його. Цей вартовий і так гарний, і його зовсім не потрібно змінювати. Коли вони виходили з палацу, Паддінгтон знову зупинився біля воріт та помахав прапорцем. Ви гадаєте, це королева помітила нас у вікні, ну, коли ми йшли сюди? Поцікавився він.
Або королева,
Відповів містер Грубер.
або хтось, кому дуже подобаються ведмедики.
Він зробив ще одне фото для альбому ведмежати.
Позначте це вікно хрестиком, коли вклеюватимете фото. Так, про всяк випадок.
Ха-ха, добре. Так пройшла дивовижна подорож у Лондон ведмежа Паддінгтона. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.